Ще один подаруночок Трампа Путіну. Веселий і приємний, до речі. Це подаруночок про бюджет і про гроші Росії, які вона тепер буде не отримувати через те, що Трамп все зіпсував. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. А що ж зіпсував Трамп? Трамп покінчив напругу з напругою в, е, на Близькому Сході. Покінчив все, напруги там немає. Е, і тепер е, несподівано, а точніше і сподівано, ОПЕК плюс домовляється в півтора рази збільшити майже е, видобуток нафти і її продаж. В півтора рази. Зараз вартість нафти, е, ну, мінус плюс сімдесят доларів за барель. Е, о, до кінця року очікують, що ця сума впаде до шістдесяти. Чому раптом е, так сталося? Чому раптом ОПЕК, яка раніше боролася за е, високу ціну, раптом е, перестала за неї боротися? Е, поясню. Напруги немає, видобувати можна скільки завгодно. А геополітична ситуація складається так, що для країн Персидської затоки, у яких собівартість нафти дуже низька, на відміну від Росії, вигідно продати якомога більше нафти навіть за менші гроші. Але це ще не все. Інша проблема полягає в тому, що якщо зараз не продати нафти, то той, хто її зекономить на майбутнє, може опинитися в ролі тих, хто зекономив вугілля. От уявіть собі, хтось мав собі залежи вугілля і сказав: не буду, залишу на потім, потім видобуду і продам дорого. А от вони вже зрозуміли, що і сонячна енергія, і зараз водень, і видобуток його наближається з-під землі чистий, і так далі, і так далі. Тобто процеси пішли, і через кілька років е, нафта перестане грати таку роль, як вона грає зараз. Що можна зробити? Видобути все, що можна, і продати за будь-які гроші. І Росія підтримала цей план. Чому вона його підтримала? Тому що вона його не могла не підтримати. Якби вона його не підтримала, його все одно прийняли. Але її авторитет в ОПЕК, в інших е, групах е, глобального півдня впав би. Тому Росія формально підняла е, свою ручку за, і тепер ціни будуть падати, а виробництво в Росії, видобуток нафти рости не буде. Хоч їх квота і збільшиться, але вони не зможуть продати більше, ніж продають зараз. Тому що логістика, тому що санкції, тому що тіньовий флот ловлять і так далі, і так далі. Тобто шансів видобувати більше у них немає. І е, настає достатньо приємний момент. Сьогодні е, їхня нафта коштує п'ятдесят сім доларів приблизно. Нагадаю вас, що санкції, які працюють сьогодні, вони шістдесят обмеження мають, шістдесят доларів. Колись, коли Росія починала війну з Україною, колись давно, це був Лютий тринадцятого року нафта російська коштувала сто тринадцять доларів. Тобто вони починали з нами воювати при ціні сто тринадцять доларів, а зараз у них ціна реальна п'ятдесят сім доларів. Уявляєте собі, як вони е, за цей час не до, м, отримали грошей. І що буде далі? А далі буде по прогнозам, є два прогнози. Є оптимістичний, є песимістичний. Оптимістичний, він для всіх оптимістичний, так і для нас, а песимістичний для Росії. Це до кінця року сорок доларів. А є навпаки, оптимістичний для Росії, песимістичний для нас і для всього іншого світу. Це сорок п'ять. Тобто, швидше за все, ціна на нафту впаде російську. Десь до тієї суми, <laughs> яку й намагались на джі сім ввести як санкційну, не більше сорока п'яти доларів. От вона і буде не більше сорока п'яти доларів. І що це означає для Росії? Ну, прикиньте самі. Росія планувала в бюджеті, закладена сума, продавати нафту по сімдесят доларів. По сімдесят. Зараз продає по п'ятдесят сім, а буде продавати по п'ятдесят шість, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири і так аж до сорока до кінця року. І це великий подарунок е, від Трампа. Якщо би Трамп не закрив оцю дірку е, конфлікту на Близькому Сході, ціною би гралися і далі. А зараз зовсім інша історія. Зараз кожен намагається витягнути з цієї нафти скільки може. Таким чином виходить, що і Саудовська Аравія, і інші країни того регіону, вони допомагають Росії програти нам війну. І це приємна новина, тому що в Росії і так є проблеми з грошима, а тепер їх стане все більше. А Китай навряд чи зможе так активно допомагати, як раніше, тому що він дуже зайнятий з'ясуванням стосунків з Сполученими Штатами. Бо Сполучені Штати щось там з ними домовляються. Але я вам один приклад наведу. До речі, підписуйтесь на мій канал, поширюйте новини для того, щоб інші їх бачили і розуміли світ глибше, а не тільки в одному вимірі. Так от, <laughs> Сполучені Штати підписали угоду з В'єтнамом. І там прямо написано: в'єтнамські товари мита двадцять відсотків, а китайські товари під виглядом в'єтнамських товарів сорок відсотків. Оце так вони і працюють. Китай обкладають Сполучені Штати з усіх боків. І я радий, що у них це виходить. Тож стежте за моїм каналом, підписуйтесь. Гарного всім вечора, слава Україні!